Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Хто насправді змусив Мессі перейти в Інтер Маямі? Чим діти аргентинця суттєво відрізняються від однолітків? Та скільки в Ліонеля і Антонелли спальних кімнат? Футбол футболом, але правди ніде діти. Цю гру ми любимо не лише, власне, за гру, але й за те, що відбувається навколо неї. Особливо, коли йдеться про гравців, що стали справжніми ідолами. У цьому відео ми не показуватимемо голів Мессі, яких ви вже бачили десятки, якщо не сотні. Натомість влаштуємо невеличку екскурсію в особисте життя, що Лео вже встиг облаштувати у Штатах. Почнемо із того, як узагалі Мессі опинився посеред флоридських пляжів. В якусь мить влітку здавалося неминучим, що Ліонель попрямує слідами Кріштіану Роналду в Саудівську Аравію. Суми, що їх Аль-Хіляль начебто пропонував аргентинцю, зростали з кожною публікацією трансферних чуток у ЗМІ. Зрештою, якщо вірити західним медіа, Мессі мав отримати від шейхів понад мільярд євро за два сезони. Втім, він повіз сім'ю до Штатів. Власне, саме сім'я і зіграла тут ключову роль. Антонелла просто не захотіла жити і виховувати дітей в обмеженнях, притаманних мусульманському світу, хай навіть лише за 2 роки. Те, що її побоювання були не зовсім безпідставними, демонструє досвід обраниці Кріштіану Роналду Джорджини Родрігес. З одного боку, серйозних побутових труднощів у Саудівській Аравії в них наче й не виникає, а з іншого, в коментарі до постів Джорджини регулярно влаштовують набіги. То із закликами покаятися перед Аллахом, то взагалі посадити парочку до в'язниці за зневагу до ісламських законів. Словом, сімейство Мессі обрало куди комфортніший варіант життя у США, хай і довелося трохи поступитися грішми. Хоча і з цим аспектом не все так погано, м'яко кажучи. У самому клубі Лео отримав контракт на 50 мільйонів у рік, але остаточно залагодити фінансовий бік переїзду Мессі до МЛС змогли дві велетенські корпорації – Apple та Adidas. Перша є головним транслятором ліги і платитиме аргентинцю відсоток від усіх нових платних підписок на перегляд чемпіонату. З Adidas же у Ліонеля давні стосунки, але цього разу підписали ще один контракт, з яким форвард отримуватиме щедрий процент від продажу футболок Інтер Маямі з його прізвищем. Навіть з усім цим заробітки Мессі у США навряд чи сягнуть космічних сум, що пропонували у Саудівській Аравії. Утім, і тут одного з найкращих футболістів світу точно не образили. Плюс одразу після переїзду аргентинцям навіть не довелося шукати помешкання. Ще у 2020-му Ліонель придбав здоровенний триповерховий пентхаус у 60-поверховому хмарочосі Porsche Design Tower поряд з Атлантичним океаном. Кидатися у теорії змови, буцімто Мессі вже тоді планував перехід в Інтер, не варто. У нього просто до стобіса нерухомості по всьому світу. Власне, навіть у Майамі квартиру чемпіона світу аж три. Повертаючись до згаданих апартаментів, то там 6 спалень, стільки ж ванних кімнат, винний погріб, кінотеатр, звісно, басейн.
Крута фішка усього будинку – автомобільні ліфти. Заїжджаєш знизу на своїх колесах і піднімаєшся у спеціально ізольовану куполом кімнату-гараж власної квартири. За цю скромну оселю Мессі виклав за різними даними від 5 до 8 мільйонів доларів. І, кажучи скромно, ми насправді не надто іронізуємо, адже все пізнається в порівнянні. Невдовзі після остаточного переїзду до США сім'я вирішила: жити у багатоквартирному будинку якось несолідно. Тож у вересні Ліонель офіційно став власником приватного будинку за 11 мільйонів доларів в містечку Форт Лодерсдейл, неподалік Майамі. Усього в 15 хвилинах їзди від домашнього стадіону Інтера. Загальна площа тут під 1000 квадратних метрів. Маємо вже 8 спалень і 9 ванних кімнат. Власний спа-центр, тренажерний зал, басейн, два причали для човнів, гараж на три автомобілі. Щороку за всю цю красу треба платити поза 80 тисяч доларів податку на нерухомість. Дещо дивує такий манюсінький гараж. Мессі ж давній пошановувач елітних авто. Ще станом на 2020 рік західна преса писала про щонайменше 12 елітних автівок у гаражі Ліонеля. Абсолютний діамант цієї колекції Ferrari 355 S Spider 1957 року. Лео придбав авто на аукціоні у 2016-му за немислимі 36 мільйонів доларів. На ту мить це стало найбільшою сумою, яку будь-хто в історії платив за автомобіль Ferrari. Навіть більше, авторитетне видання АС тоді стверджувало: в аукціоні дуелі Мессі залишив позаду Кріштіану Роналду. Хай там як, такі авто купують не для того, щоб розсікати на них вулицями Майамі. Та й зрештою Лео не з тих, хто любить привертати забагато уваги. Той факт, що футбол не такий популярний у Штатах, як його американські родичі бейсбол чи баскетбол, став ще однією з причин, чому футболіст обрав саме МЛС. У перші дні на новому місці Мессі з дружиною навіть закуповувалися у звичайнісінькому супермаркеті та вечеряли у ресторанчику пастою за 20 баксів. Наскільки це можливо, Лео з Антонеллою намагаються подарувати і своїм синам спокійне дитинство. Нещодавно аргентинець розповів, жоден із трьох його синів поки не має смартфона. Це при тому, що старшому із них Тяго от-от виповниться 11 років. Мессі не раз говорив, що після завершення кар'єри хоче повернутися до рідного Росаріо. Втім, тепер, хто зна, все ж пляжі Майамі далеко не ті місця, які хочеться залишати позаду.